Дорогі друзі, сьогодні вночі, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, я гуляв по нічному Кельну. Наскільки тут багато щасливих, таких добрих людей. І тут у Кельні вночі не страшно ходити, от якось я сказав би, люди такі добрі, позитивні, і не відчувається цієї соціальної агресії, ненависті, злості. Звичайно, є люди різні, і є люди, які можуть, ну, зробити, як і у кожній країні, щось негативне, якісь порушення, правопорушення, але більшість людей тут дуже добрі. Ви знаєте, я прогулювався по Кельну, а душа молиться за рідну Україну. Я на все життя буду вдячний Богу за цей унікальний період мого життя у місті Кельн. Місто Кельн назавжди в моїй душі буде одне з моїх самих улюблених міст. Місто душевного спокою, місто щастя, місто ел ге бе те толерантності. Саме тут, в Кельні, в першу чергу, я побачив, як це, коли більшість людей різного віку толерантно, добре ставляться до людей так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації, тому що я гей, я не бінарна персона, я андрогін, який поєднує чоловічий і жіночий початок, але я гей, чоловік, я йду своїм містичним шляхом гея по цьому життю. І я вже повертаюся потихеньку до себе в табір для біженців, чекаю на електричку міську, і захотілося записати просто відео це. І душа молиться за рідну Україну. Я не люблю клуби, ходити гуляти по клубах. Це не моє. Ви знаєте, друзі, ну, дуже багато тут клубів різних. Е, дуже, ну так, не скажу, що дуже-дуже багато, але багато дійсно різних гей-клубів. От, е, аж дві гей-сауни є, я в одній таки не був ще. Але і не хочеться там, знаєте, кудись іти гуляти дуже. Просто захотілося проїхатися по нічному Кельну. І душа молиться за рідну Україну. Я хочу, щоб у нас вдома в Україні був мир. І щоб у нас теж люди були такі щасливі, як у Кельні. Я люблю Україну, дорогі друзі. Україна назавжди в моєму серці, а українська мова моя найрідніша. Будьте благословенні, мої дорогі українці, і нехай в Україні буде мир, щастя і процвітання.